Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо всіх. Е, сьогодні в студії ріалтори, е, значить, Дмитро Безрукавий, Олег Балюк і я, Олег Комарницький. Ми працюємо ріалторами в Чикаго і передмістях. Сьогодні будемо, як завжди, коли ми ва-, коли ви нас бачите в студії, будемо говорити про нерухомість, будемо розказувати вам новини, які є зараз на даний момент актуальними. У нас є декілька змін, з-, які сталися нещодавно. Ми сьогодні детально про це поговоримо. І в кінці ми хочемо також, е, дати невеличкі поради для тих, хто недавно вже є в Америці і планує на, на наступний рік весною купляти собі нерухомість. Ми хочемо трошки вам дати своїх порад, які ми, наприклад, вважаємо дуже важливими для того, щоб підготуватися. І в загальному, навіть якщо ви не плануєте купляти нерухомість, але ці, ці поради будуть корисними для, для життя. Але спочатку ми будемо говорити зараз про те, що в нас зараз відбувається. У нас є зміни, які відбулися менше ніж два тижні тому на рахунок комісійних агентам і також процентних ставок.
Так, процентні ставки шість, три, п'ять.
Супер.
Найнижчі за останній рік.
І це ще до того, як федеральні резерви почали їх опускати.
Вони мають, вони мають впасти. Так.
Пам'ятаєте, ми колись місяць тому десь казали, що ми можемо на сто процентів сказати, що рейти будуть падати, а нам хтось в коментах, пам'ятаєте, писав: о, звідки ви такі експерти, звідки ви то знаєте, що то за такі троє тут сидять, ну, якось, от так ми якось бачили то, що вже тепер Джеремі Пауелл офіційно сказав, час прийшов опускати ставки.
Що вони будуть знижатися. Прям, пряма мова "The time has come to, for policy to adjust".
Так.
Угу.
Вони
Ніколи, ви знаєте, ніколи не було такого, що за якимось таким персонажем так слідкували.
Так.
Правда? Це якось...
Ну,
навіть е, передвиборча гонка в нас тут на, на носі, так, а слідкує це до за Джером Павелом.
А, ну, тому що Джером Пауелл диктує зараз, що буде відбуватися на ринку. Купляти, продавати, розвиватися, брати кредити, не брати кредити, ще чекати.
процентні ставки керують Америкою, ну ні?
Так, так. Особливо е, тим для наших слухачів, і загалом ми говоримо про нерухомість, але це не тільки нерухомість, це гігантська сфера економіки, зав'язана на то, чи люди можуть брати доступні кредити, вони беруть, приймають рішення, чи їм розширювати свій бізнес, чи їм робити ризиковані рішення, чи їм робити реновації, можливо, існуючих об'єктів і ще величезну кількість різних е, інвестицій грошами, чи їх зараз взяти під сім, шість, п'ять, чи може почекати, і вони навіть піввідсотка грають величезну роль.
Звичайно.
І дуже багато хто вже має кредити під вищі відсотки, чекав цього часу, щоб зробити перефінансування. Ми знаємо, комерційна нерухомість перефінансовується не раз в тридцять років чи по бажанню, а швидше, раз в п'ять років або
Або сім.
Угу.
деколи в сім років, навіть є в три роки.
Угу.
Тому от багато хто чекав, коли вже відсотки почнуть знижатися, і, і буде пер...
Але це ще не час поки що, ще треба чекати.
Так, ні.
Ще не час, це тільки початок.
Ті, якщо вже чекали, то ще треба чекати.
Кожного року, це вже третій, четвертий рік, коли ми доходимо до цього осіннього маркету, коли в нас вже не такий сильний ажіотаж, не так багато вибору, але це перший раз, коли в нас відсоткові ставки вже не то, що планують знижатися, а зниж... знижаються.
Але...
Вони, оце, це зниження, що ми зараз отримали, воно взагалі не, на нього не впливає нічого. Це просто якби наслідок. Це наслідок того, що йде.
Так, тобто вони Наслідок обговорень, скажімо так.
Так, так.
Тобто,
Тобто це навіть не було, не було рішення про зниження, а це просто якби
Ну, але час підійшов.
та,
час підійшов.
Та жорстко так піднімати підряд.
Значить, що ми, що ми мали? Підсумуємо. Ми цього року мали вісім вже.
Мали вісім.
Мали вісім. Я навіть, по-моєму, один контракт закрив вісім і один. Чи вісім нуль.
У мене було вісім і шість
Вот.
е, комерці...
на investment.
та, на, на investment, та,
Та.
Ні, ні, це був, це був е, conventional, вісім нуль двадцять п'ять, по-моєму.
вісім,
Потім ми мали довгий час сім і п'ять, сім і сім, сім і три, сім і чотири.
Потім останніх пару місяців сім.
сім рівно.
Досить, досить, це самий стабільний, напевно, цього року був rate, це сім і чуть-чуть.
Угу.
Він так довго тримався. І зараз ми маємо шість, три, п'ять. Тобто це.
Але дивися, що ми зараз маємо. Дивись, зараз вже є серпень. Через пару днів, у нас вже в неділю чи в понеділок вже, тобто не серпень, а вересень.
Угу. Верс.
Вересень. Дивися, у нас декілька речей. Перше, е, це осінній market, який є в середньому трошки, трошки slow, ніж весна. Друге, ми маємо вибори. І третє, ми маємо падіння interest rate ів, які зараз ми очікуємо. В нас зараз такий mess, тобто ми очікуємо те, що ринок має ніби сповільнюватися, і е, вибори його сповільнювати повинні ще більше, але тут interest rate и заходять. І, і процентні ставки мають падати, і тут ми не розуміємо, чи будуть вони сповільнюватися, чи навпаки, зараз нова хвиля покупців е, буде появлятися, ті, які чекали.
І його. А дивіться, якщо ми маємо, sorry, якщо ми маємо шість і три п'ять, то теоретично скоро дожене комерційний rate, коли насправді комерційний зав'язаний на five-year три, на п'ятирічні
П'ятирічні
П'ятирічних, та.
бонди.
treasury.
Але коли вони впадуть, то ми будемо теоретично мати п'ять з лишнім під комерційну позику.
Ти знаєш, скільки зараз буде за комерційну? шість кома три.
Ну от, а це я собі уявив, що якщо вона дожене справді conventional, вона має бути приблизно на процент менше. То вона би мала бути п'ять і три.
Бо conventional йде під десятирічні бонди, а commercial під п'ятирічні бонди.
Угу.
І ви собі можете дивитися, навіть хто з глядачів там в Google можете написати собі просто ten-year Treasury, five-year Treasury і дивитися їхню, їхній рух.
Ця цифра сама не означає, наприклад, комерційна позика — це є е, five-year Treasury плюс два сімдесят п'ять.
Five-year Treasury плюс, так.
Але це два сімдесят п'ять це тільки Український банк «Самопоміч».
Це ви будете мати.
Можна плюс три додати, в середньому це плюс три
Різні банки по-різному. По-різному.
три і
Так.
відсотки.
чуть-чуть, це будете мати банк п'ять третіх і Bank of America, два сімдесят п'ять або два і п'ять, це буде Український банк і польський банк Polish Lak.
Польський два з половиною. Так, він ще менше має.
Так, два з половиною. Угу.
Так, більшості вони якби більше.
Давайте ще трошки про, про відсотки, бо ми так сказали, відсотки будуть падати, зараз люди будуть, о, зараз знов чекаємо три відсотки. три відсотки ми не побачимо.
Так.
А, і про що ми говоримо? Скоріше всього, до кінця року менше шести ми не побачимо. Market уже собі спрогнозував, які відсотки мають бути, тому шість тридцять п'ять – це те, що вже спрогнозовано, це вже е, враховане це зниження. Не було засідання Федерального резерву, була просто конвенція, е, конференція в Джексон-Холі, де він зустрічався з іншими е, іншими фінансистами, скажімо так, і вони проговорили, що policy мають змінюватися.
Угу.
Наскільки вони будуть зм- змінюватися і як часто вони будуть це робити, це ще не говорили.
Ти персонально що думаєш?
А, дуже цікава дата у нас буде шостого вересня, новий unemployment.
Угу. Коли дебати?
дев'ятого новий айфон.
Коли дебати?
дев'ятого новий айфон.
Дебати коли?
Дебати також в середині вересня.
Середину, так.
десятого, по-моєму.
Ага, я думаю, може, то шостого теж. Бо щось мені.
Ні-ні-ні. Я не думаю, що ми... Я думаю, ми, якщо навіть побачимо п'ять на початку рейту, це буде п'ять і дев'ять. п'ять і вісім. Ну, не, це не буде, це не буде нижче.
Я чесно думаю, що це буде quarter.
Тим, ну, ми думали quarter, але за останній місяць на, на процент пішло вниз, так що.
Може, пів. Може, пів. Але все одно вони ще навіть не рухали його вниз. Це через, це, це через unemployment.
Угу. Так.
Так, так. То unemployment піднявся, і інфляція трошки спустилася, і от вже Джером Павел прямо сказав, що треба зменшувати, тому і interest rate.
Хто з вас. Хто знає, з який зараз процент на машини?
Останній раз, коли я бачив, це було п'ять дев'яносто дев'ять.
Угу.
Але це пропонувала Toyota. У них загалом історично нижче, вони навіть деколи дають на два-три відсотки нижче, ніж ринок.
Угу.
До речі, добре, що ти затронув цю тему. Кредитні картки, автомобілі, інші кредити по звичайні retail sale будуть знижуватись також. Тобто після зменшення interest rate ів.
Ну, після cut ів то якраз прямо пропорційно на них впливає, так.
Також пройшов дуже цікавий законопроект від демократів. Ще то це байпа-, ба-, спільний проект про м- контролювання націнки на продукти. По-моєму, його вже проголосували, чи його зараз підписують, але це, це досить цікава річ, що е, зменшення оцієї тари, де ви бачили, де продають вам не галон, а там чуть-чуть менше, ніж галон. Ну, в Україні всі знають, що є молоко літрове, молоко дев'ятсот грамове. Так само тут оці от зменшені порції, з ними борються, і з переоцінкою відносно загального ринку. Тобто вони дивляться, якщо є поставщик, який постає це, наприклад, в п'ять різних штатів, і в одному штаті воно в два рази дорожче, так не може бути. Тому оці от речі зараз вони намагаються також зарегулювати, що має вплинути трошечки, напевно, перед виборами на е, купівельну спроможність людей.
Якщо впаде ціна на бензину, все покращиться. Розумієш?
Так.
Впаде ціна на бензину, впаде ціна на продукти. Впаде ціна на продукти, більше людей будуть мати більше грошей.
Просто продукти після ковіду дуже, це, напевно, найбільше, що consumer відчуває.
Так.
Вони піднялися дуже радикально, без, без доброї причини. Нема жодної причини, чому це мало статися.
Через бензину.
Бензина, бензина перед ковідом була два дев'яносто дев'ять, зараз три п'ятдесят.
Треба перевозити. Та де три п'ятдесят? Зараз чотири п'ятдесят.
Ні, вже спустилося.
Ну.
Та ви на електричних машинах їздите, ви не в курсі.
Так.
Я сьогодні заїжджав на чотири п'ятдесят.
Три, та, але на, а на заправку дивлюся, три
Та, я, я
чотири п'ятдесят
дев'яносто.
їжджу і
Ну, в
сьогодні заливав.
дивлю, я їжджу і дивлюся,
Чикаго, можливо, можливо, в Чикаго.
Та де в Чикаго?
що, я їжджу і дивлюся, думаю, добре, що я не заправляюся.
Я не в Чикаго, в Норвіч.
От кожен раз я дивлюся, а ну скільки?
Ви двоє на електричних машинах їздите, тому ви не в курсі, які ціни на бензин.
Так, знаєте що, хлопці, давайте ще поговоримо про нові правила роботи з агентами. Це е, важлива річ.
Так, в нас сімнадцятого серпня всі, що чули.
Ми вже два тижні. Два тижні, ми один тиждень поки що тільки.
Ну, так, вже скоро буде два тижні, ми працюємо по нових правилах.
Сьогодні двадцять восьме. Так.
Ми про це говорили два тижні тому також. Це було пару днів перед тими змінами, які відбулися сімнадцятого числа.
Ем, що в нас помінялося?
Люд...
Що, що, що помінялось? Прокинулись ми сімнадцятого числа, а в ем ел ес не пише комісію, а, вже потрібно торгувати комісію.
Угу. І що, велика проблема?
Абсолютно ні, <laughs> нічого не змінилося, скажімо так, більше потрібно а, навчати своїх клієнтів.
Та й добре, що нема. Скажи.
На, на
Можливо, не знаю точно, чи це...
Не, не цей, не збиває з пантелику, не, не повинно воно керувати ніяк нічим. Нема, то нема.
нове покоління, знаєте, що я думаю? Покупці, які вже купляли раніше, для них це трошечки буде важко. Тому що вони, вони, можливо, вже два рази купляли без цього, і тепер для них це зміна. Нові покупці, вони навіть не будуть знати, що було по-іншому.
Звичайно.
Це так, як спитай дітей, які народилися з айфонами чи з телефонами, вони не знають, як було без телефона.
Угу. Та як знаєш, як старші люди деколи теж сумують за якимсь там закривається е, там Kmart, закривається якийсь там Carson.
Точно так само тут. Якийсь магазин, та, або якийсь там прокат, прокат ді ві ді-диск.
І в них, та, і в них, ну, в них ностальгія за тим магазином. А ми що, ніколи там не були і не знаємо, що таке.
Тобто ми до того ведемо, що нові покупці, в принципі, для них це вже буде нормальна реальність, а і для нових агентів також, так.
І для нових агентів також. Бо ти, якщо двадцять років продавав по старій моделі, ти продавав небагато, ти дуже в себе не вкладав, ти себе не тренував, ти дуже не інвестувався в ту індустрію.
Це був сарафан людей, які приходили, тому що
Десь там колись пару людей в рік, і тут тобі треба вивчатися наново. Ти, у мене і так нормальна робота друга є, так що все, кидайся того. <laughs> Знаєш, тут тому тяжче стає, тому треба вивчати, як то працює, треба нові правила, нові форми ті.
для тих, хто зараз вже щось шукає, ви вже всі е, змушені були підписувати цей контракт, а інакше ваші агенти порушують Code of Ethics і що там.
Mm. Так, то є одна теж з частин. Тобто ми не бачимо, скільки агент покупця отримує комісійних, вона не афішується.
Так.
І кожен агент, який працює з покупцем, має перед тим, як показати хату і починати роботу з покупцем, підписати договір.
Угу.
Це може бути короткостроковий договір, це може бути довгостроковий, може бути ексклюзивний, може бути неексклюзивний, він може бути на певні райони, тобто там є речі, які можна, ну, якби обговорювати, то не означає, що ви зобов'язані платити, неважно то, чи ви купите, чи не купите, звичайно.
Це все одно, це все одно торгується.
Ті речі. І я хочу, наприклад, от зараз, от, користуючись моментом, за чотири етапи, які повинні ви розуміти, що якщо ви не купляєте хату, ви не зобов'язані платити за ту комісію. Ту комісію, яка вказана в тому договорі, агент ваш, як агент покупця, буде йти до продавця, щоб продавець перекрив ту комісію. Якщо продавець не оплачує повну суму, ви можете не купляти ту хату, вас ніхто не заставляє ту хату купляти. І також ви можете підписувати той agreement на термін часу, який вам є комфортно. Тому, якщо ви працюєте зараз агентом і вам агент цього не пояснив, то, от, будь ласка, це вам update по тому, як воно працює.
Який ваш досвід? От пройшло майже два тижні.
Якщо поясниш, я вже пояснив теж дуже багатьом, є багато питань, Особливо з тими, з якими працював по- до, до того часу, то вже тепер треба щось підписати.
Так, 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 так.
Але в більшості, якщо вже люди з тобою працювали, тим більше, то вони вже ніби знають, які, хто ти є, і вони більш-менш так довіряють тобі. З тими, хто нові, вони вже то чули, то вони також слухають. Якщо нормально поясниш і покажеш всі моменти і д- розкажеш, що то не бійтеся, бо якщо ви не зобов'язані платити в той момент, коли ви підписали, тільки якщо ви купите. І тільки якщо ніхто не платить.
З другої сторони, ви можете, і більше ви можете вибрати варіант, який тільки той, який платить.
Так.
Тобто ви не змушені купляти той, де, де ви...
Це я скажу.
Це, це знову ж таки створить перевернутий трошечки ринок, тому що ті появиться ціле покоління і цілий пласт клієнтів, які не будуть купляти, якщо не платять з іншої сторони. Оце first time home buyer, особливо які кваліфікуються нам.
Але куплять щось інше.
Так, але я до чого веду, що вони не будуть купляти там, де не платять, і оцей ринок, де ті, хто хочуть не пропонувати комісію як продавці, вони будуть мати досить слабшу конкуренцію, тому що величезна категорія людей будуть просто питати першим ділом.
Так.
У мене на, на моїх листингах зараз в мене е, дзвінок, кілька питань, яке, яка компенсація?
Це ще теж залежно позиції попиту.
Або просто мені чувак пише смс-ку. Я агент такий-то, ви пропонуєте компенсацію? Кажу, так, стільки-то. Окей, дякую.
Е, Також от, е, м, про досвід роботи з клієнтами, про досвід е, роботи з продавцями. Я от написав декілька оферів, то е, вж- май, ну, е, всі, хто, ж- хто я писав е, офери, покривають е, комісію агента.
Угу. Угу. Угу.
Не знаю, як у вас було, тому я думаю, що це дуже багато буде залежати від того агента, який представляє продавця.
Угу. Угу.
Але в більшості випадків а, той агент, який представляє продавця, він також і представляє покупця, і вони будуть едюкувати.
Звичайно.
Тому це більше інформація для.
Тепер уяви собі таку ситуацію. Уяви собі сценарій. Працює покупець, який шукає собі декілька агентів. І покупець просто шукає найдешевшого. Йому не важно, чи знає щось агент, чи не знає, чи буде радити, чи не буде. Мені самого дешевшого треба знайти. Ну і знаходить там якогось самого дешевшого. Тепер той самий дешевший агент дзвонить до те, до вас і каже: ви маєте листинг, він каже, даєте комісію? Та даєм, даєм там в три рази більше, ніж ти договор. І він такий думає, та я в три рази менше домовився, то зараз йду переторгую, або скажу, що зараз різницю йому віддам. Хоча вони були готові на, на, на три рази менше. Тому я думаю, зараз всі, хто зараз будуть продавати, навіть коли ми будемо взнавати, яка у вас комісія, будуть казати, шліть то з офером, а там будемо дивитися.
Угу.
Бо я оце на Managing Broker тренінгу так само почув, що цифри і що ви там даєте, бажано не розказувати, тому що ця сторона може мати менший.
Підписаний.
Та.
Тобто, тонкий один нюанс, який треба прояснити. Якщо ви підписали з своїм агентом цей договір, не якщо ви підписали, ви точно його підписали, якщо ви почали дивитися на нерухомість, можливо, це буде одноразовий на один перегляд, можливо, це буде ексклюзивний чи, чи на постійній основі, як завгодно, як вони сформулюють.
Та.
Але там вказаний відсоток, який компенсацію отримує ваш агент. І від того відсотку Там є також строка, яка каже, що робиться, якщо цей відсоток більший або менший.
Агент має право без вашого дозволу взяти більше.
Так. Тобто, виходить, що якщо ви підписали своїм агентом, ви, якщо будучи агентом, підписали з кимось на, наприклад, на один відсоток чи на пів процента, скажімо, ви хочете демпінгувати весь ринок і кажете, я за половину, за пів відсотка буду працювати.
Хм.
І вам пропонують на другій стороні три, ви берете тільки пів.
Хм. Угу.
От, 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 так.
Він має право взяти тих решту два з половиною.
Решта два з половиною просто висять. Тому
Це клієнт має дозволити вам підписати, одобрити,
Новий, так.
клієнту взагалі який...
і тоді... А клієнт переважно скаже: давай поділимося?
Ні, клієнт скаже, давай я пофарбую собі перший поверх.
Давай щось рішати. <laughs> Та, давай то мені.
Не поділимося, давай всю різницю мені.
Ти казав, за пів зробиш.
Це мої гроші взагалі.
<laughs> Ти за, ті- за половину хоч?
Та.
Так.
Ну, а як а інакше? Як до тебе приходить майстер міняти вікна, каже, за десятку всі вікна міняються, а він получає ще від сусіда ще якусь десятку, або від міста.
Угу.
І ти такий: о-о, а чо так? Я вроді так, так вже тобі не окей. Знаєш, тому смисл в тому теж є.
Є.
Що якщо ти домовився за одну ціну, якщо ти получаєш з другої сторони, про ця перша сторона має про то знати.
Ти, якщо отримаєш до...
В принципі, в тих нових змінах є багато смислу.
до... Угу.
Сам мотив, звичайно ж, адвокати заробили багато грошей. В кінці кінців трошки покупців е, воно б'є по кишені, воно трошки їх, е, знаєш так, лімітує покупців. Вони тепер мусять переживати ще за свого агента.
Особливо нових. Особливо нових, які приходять без грошей з мінімальним down payment, тому це їм сам, саме важливо.
Та, в них нема грошей. Вони ще тепер мусять думати про свого агента, про якого не треба було думати до сих пір, бо переважно seller перекривав цю сторону. Е, так, деколи seller може продати за і заплатити менше комісійні. Через те, що ну, десять оферів залітає і не просять комісії, один з тих, що домовився з buyer ом напряму, buyer його перекриває, і він дає мені найкращий offer, і виходить продати.
Це буде досить рідкісна ситуація, насправді.
Це буде рідкісна ситуація, або це, це будуть загарячі такі пропозиції, але час від часу хтось буде вигравати там.
Угу.
Але кожен продавець стає покупцем. І той, хто виграв, зараз буде платити. Тому воно в кінці кінців, це все, це все просто перестановки доданків просто відбулися і закомплексували нам е, цей, ситуацію.
Це хіба що всю сферу. Але вона задисциплінує трошки всю сферу нерухомості і роботи, і взагалі оцю таку співпрацю між професіоналами, між е, клієнтом і е, поставщиком е, послуг, скажімо так.
Так. Тому, от, в принципі, це ті зміни, які в нас відбулися. Якщо ви зараз плануєте купляти свою нерухомість, е, напевно, на весну, напевно, якщо у нас багато слухачів, які недавно в Америці, ми теж отримуємо багато дзвінків, готуються багато людей на покупку на весну, то ви будете це чути обов'язково від агентів. Це зараз тільки ми починаємо це розказувати, це буквально два тижні. Всі нові клієнти.
одинадцять днів.
Та, сімнадцятого числа, нині двадцять дев'яте, то от буквально пару днів ми над цим працюємо.
Угу. дванадцять.
В принципі, якби Розмови вже ведемо, ми до того розказували, готували, також на радіо говорили, тому люди вже навіть самі кажуть, ми то чули, ми то знаємо, деколи дзвонять, навіть кажуть, ну розкажіть, що то є, щоб я зрозумів, що то таке, бо щось на радіо розказують там чи на газетах пишуть, але не зрозуміло, що до чого ведеться. Тому от такі.
В кожного в нас є зняте, напевно, детальне відео на роз'яснення, тому ви можете це все вже інформацію зібрати є де.
Та, в кожного є відео. Тільки знову ж таки пам'ятайте,
Б- Консультація безкоштовна.
Так.
та, ти знаєш, що я тепер думаю?
Приходьте, телефонуйте, записуйтесь на консультацію.
Тепер моя думка така. Багато людей почнуть ходити по open house ах. Це буде популярно зараз, знову, як було колись давним-давно, і піти або не напряму, або хоча б подивитися перед тим, як з агентом під щось підписувати.
І пробувати напряму піти.
От я просто буду ходити по open house ах, щоб я відчув, що, яка ціна, які хати, де є. І ті агенти, які будуть робити open house и, будуть знайомитися з тими клієнтами більше.
Рекрутити.
Тому це для агентів порада робити багато open house ів, це раз.
Так.
Друге, напевно, теж це не є поганою і дурна думка, погана ідея для покупців ходити по open house ах. Перед тим, як по, з агентом підписати контракт.
Це, це просто якби для загального, для загальної освіти і для того, щоб розібратися в ринку.
Так. Купляти напряму через агента, який на open house і, через, вла... через агента, який представляє продавця. Якщо ви не купляли вже десять там, чи скільки будинків, не рекомендується.
Не факт, що цей агент не захоче від вас комісії також. Він не буде, він не буде безкоштовно працювати.
Звичайно, так теж може бути. Так, seller заплатить йому більше, або buyer заплатить.
Або не заплатить, або seller може платити тільки йому, а в нього не, не покрита інша сторона, і він просто скаже: я можу написати offer, але мені за це не платять, тому я від вас візьму гроші.
Так. Угу.
Тому це не обов'язково, що це буде для вас.
Але тоді це вже стартує dual agency, тоді треба розказувати, що хто кого представляє.
Угу.
Але може бути таке, що вам прийдеться заплатити. Um, але якщо навіть ви не прийдете, вам не прийдеться платити тому агентові, той агент працює на продавця. Якщо продавець сказав продати по топ-долару, найвищу ціну, і агент не має права розказувати секрети продавця, то тоді ви мусите себе розуміти, що ви одні проти того агента.
Загальне, загальне правило, так, загальне правило в тому, що загальне правило таке, що агент, який представляє дві сторони, не представляє кожну сторону найкращим чином. Це навіть прописано на папері, тому що це фізично неможливо ваші найкращі інтереси представити, коли представляєте іншу сторону.
Угу.
А якщо це агент продавця, знову ж таки, покупець один прийшов, другий пішов, а листинг в нього є.
Угу.
І йому треба тримати найкращі стосунки з продавцем, тому що він його все одно продасть, в нього підписаний контракт, що він має це продати. І будучи покупцем, якщо особливо ви ще й платите цьому агенту, я не знаю, смисл, в принципі, нуль цілих нуль десятих таке робити.
<laughs> Сто процентів.
Тому виглядає, що ви, якщо підете напряму працювати, ви ще й, ваші інтереси не будуть представлені на сто відсотків, ви ще й гроші заплатите.
От, от скажи, ти коли представляєш продавця, Ти продаєш хату, ти, наприклад, робиш open house, і до тебе приходить покупець, який хоче купити в тебе напряму. Тобі більше роботи чи менше роботи?
Це сто відсотків більше роботи.
Більше роботи.
Особливо, якщо він unrepresented, в нього немає агента, скоріше за все, в нього немає адвоката. Він приходить і е, тобі треба йому з нуля пояснити, що так, це не працює, ні, тобі треба ті гроші мати на рахунку, ні, вони не можуть бути кешом, ні, ти маєш мати pre-approval, е, ти не можеш ті гроші поставити там, перевести від свого друга чи від свого брата. Тобто такі навіть банальні речі для прекваліфікації людини. Вона має ті гроші, вона має все, але вона ще не пройшла оце кілька кроків, щоб мати можливість навіть офер написати.
І в загальному навіть е, представляти покупця – це більше роботи, ніж представляти продавця.
Набагато, набагато.
Продавець вже знає, в чому справа.
Набагато більше роботи. Е, інспекції, всі, всі е, адвокат,
Передумали, купляємо, не купляємо.
Угу.
Дивись, що ще вийшло на ринку.
Так. Ну, якщо спочатку до кінця, там набагато більше роботи. Тут, до речі, мені Дмитро підсунув якийсь е, телеграм-артикл, в якому пише: Каліфорнія ухвалила закон про допомогу з купівлею житла нелегальним мігрантам. Щось таке чули?
Я читав цей артикл.
Це щось працює таке? В Чикаго таке буде?
Е, Чикаго таке.
Тут якісь тисяча сімсот осіб, які вже зааплаїлися
Та це, дивися. Знову ж таки, що, що я хотів сказати? Це є невеличкий грант, який дають, і ти, щоб на нього, щоб тобі кваліфікуватися.
нелегальним?
Дивись, що означає нелегал? Нелегал в Іллінойсі, до речі, заборонена назва, у нас називається незадокументовані.
Ага.
Незадокументовані. Тобто ти можеш тут бути п'ятнадцять років і бути незадокументованим.
Угу.
Ти можеш мати кучу бізнесів, ти можеш платити податки і бути незадокументованим. Розумієш, мати компанію відкриту в партнерстві зі своїм другом, стояти там на...
Так, можеш. Угу, угу.
От, коротше, багато схем є. В мене є клієнти, які не задокументовані і володіють великою кількістю нерухомості. Тобто це не означає, це просто вони коли сюди приїхали нелегально. Якщо ти читаєш тільки цей артикул, це звучить: я перебіг кордон і купив хату.
Угу.
Правильно?
Ну та, так написано.
Так написано.
<laughs>
Але якщо ти копнеш глибше, то виявляється, що тобі для кваліфікації під цю річ потрібно мати А, Б, С, Д і тому подібні речі.
Угу.
Це, в принципі, це хороша ініціатива для того, щоб трошечки відкрити можливості для людей, які, можливо, тут жили довший час, вели себе порядно, можливо, якийсь бізнес частково приймали участь, і вони на себе можуть щось купити, щоб не купляти на ел ел сі-шки через задні закриті двері.
Але треба буде нам поцікавитися.
і більше як про можливість отримати кредит. Тому
Так.
Угу.
що е, я знаю, що якщо а, є якісь питання про статус, то завжди все одно питають work authorization, щоб він був не
Угу.
Угу.
expired там наступні шість місяців. Можливо, ці якраз полегшення в тих сферах.
Я не думаю, що це щось таке негативне. Це треба вивчати від випадку до випадку, але в загальному, особливо, це не така масова річ, що там пішли і два мільйони людей купили. Там, якщо купить три тисячі людей, то, то на цілий штат це буде просто фантастична цифра.
Угу.
Я не думаю, що навіть
Ну, треба поцікавитися, там писало, що тисяча сімсот людей вже щось зааплайлося. Не знаю, яка там, які там критерії.
наскільки прохідна, прохідний відсоток. Який.
Так, які там критерії.
До речі, про кваліфікацію. Ми підходимо до осіннього сезону, і відповідно, і в нас залишилось три хвилини, значить, що ми поговоримо на наступний раз.
Так. Так, і в нас залишилося три хвилини. Ми... <laughs> Ні, я хотів сказати, ми хочемо, я хочу дати поради. Бо підходить весняний період, Е, і, наприклад, що для нас важливо? Нам важливо так, щоб, якщо, щоб люди не тратили гроші на rent. Це не важливо, наприклад, не нам, як ріалторам, а вам, як тим, хто живе в Америці, ви повинні володіти нерухомістю. Якщо ви тратите гроші на rent, першою вашою задачею має вийти, як вийти з тої ситуації, тому що це є гроші на вітер. В Америці так все збудовано для того, щоб ви собі змогли збудувати капітал, і це є найпростіший спосіб збудувати собі якийсь мінімальний капітал. Це просто володіти якоюсь нерухомістю, яку, яка росте разом з ринком.
Навіть, навіть простішою, ніж ту, в якій ви живете, навіть прост...
Ви таке саме, де ви зараз живете, просто таке саме, просто треба купити.
Так. Навіть та, навіть таке саме.
Бо ви все одно платите більше, ніж о, ваш буде payment, якщо ви її купите.
Не шукати собі якийсь палац.
Навіть якщо payment ваш буде більший, ви все одно будете в підсумку витрачати менше, якщо порахувати хоча б на перспективу п'яти років.
Угу.
Тому що ваш rent підніметься, тут е, у вас е, буде сплачуватися чуть-чуть квартира, також ви зможете, е, там tax benefits невеличкі є на власне житло.
Коли будете продавати, платите податку на gain, на те, що заробили.
Так.
Але ж першим ділом нам треба так. Вам треба credit score. Вам обов'язково треба відкрити, Дмитро, яку? Так, якусь Capital One на триста доларів кредитку.
Декілька, декілька, якщо у вас немає кредитної історії, вам не хочуть відкривати кредитної карточки, відкрийте Secure Credit Card. Це, це немає там ліміту, це ви крадете гроші туди, і ви тільки витрачаєте ті гроші і будуєте свою кредитну історію.
Bank of America дає. Bank of America дає.
Можете відкрити ще декілька, маєте дві-три кредитні карточки з головою достатньо, щоб побудувати кредитну історію.
Головна думка, головна думка, кредитна історія хороша не тим, що у вас є багато кредитів.
Та, та.
Це, це саме перше, вам не треба взяти багато позик на різні дурниці для того, щоб вроді як мати хороший кредит.
Це найбільша проблема. Помилка. Та.
Вам треба вчасно погашувати і користуватися маленьким відсотком свого балансу. Це саме головне.
І ніяких дорогих машин.
Ніяких взагалі...
Взагалі дорогих машин в кредит і...
Взагалі машина, машина – це найбільший ворог для вашого pre-approval у при тому, коли ви будете купляти свою нерухомість. Це саме більше вам зменшує, наприклад, ви приходите до фінансиста, він каже, якби не машина, ти б кваліфікувався на триста тисяч, а так на двісті десять.
Та. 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 І взагалі фінансово, навіть якщо ви не плануєте купляти хату, машина — це просто дирка в кишені. Ніхто на, на, на то не дивиться, особливо в Америці. Я це говорю зараз, наприклад, для тих, хто в Америці недовго і, можливо, приїхав з України, а в Україні.
А вже захотів купити гарну машину дорогу.
Та, відкладіть то на потім, то на потім. Нікому то не важно, на чому ви там їдете. Ви спочатку собі зробіть так, щоб вам було подушка якась, щоб вам було вигідно, і ви змогли потім робити собі такі, собі такі кроки, які там вже нічого сильно не поміняють, тому що ви вже там маєте там десять видів нерухомості, яку здаєте в rent.
Просто собі подумайте собі отаку, отаку просту думку. Дома, я просто свої власної досвіду. Вдома, коли вам, наприклад, до тридцяти років, ви чуєте, що хтось має якісь квартири, він десь там їх здає, але це в основному якісь старші люди, або хтось з заробітків приїхав. Ви не знаєте когось, кому там двадцять шість років, і він здає квартиру. Тобто, звідки ти її взяв? А тут ви маєте можливість це зробити буквально за два роки.
Угу.
Ви можете за два роки собі купити квартиру, одну, дві, і просто почати свою інвестиційну кар'єру тут, в молодому, дуже молодому віці. Те, що вам вдома навіть і не снилося. Дома ти просто не маєш шансу мати там п'ять квартир і буде тобі двадцять п'ять років.
Угу. Так. А тут маєш стопроцентний шанс то мати.
Це просто... А тут маєш. От це... це...
Порахуйте домашнє завдання, порахуйте, скільки ви вже заплатили.
Ми ще маємо пару
Е, Скільки ви,
За що?
секунд, нам кажуть, що ми вже змотаємося.
скільки ви заплатили за оренду за весь час, що ви тут проживаєте, це ваш вже down payment. Працюйте над кредитною історією, працюйте над збиранням грошей е, на down payment і в наступному році е, платіть податки і купляйте нерухомість.
Угу. Ніяких дорогих машин, ніяких дорогих годинників і, е, під, і заробляйте більше грошей і вкладайте в, в свою е, self-development.
Поки що.
Як по-українськи self-development?
Угу. Саморозвиток.
Саморозвиток.
Саморозвиток, отак. І на тому ми завершимо сьогоднішній епізод. Почуємося через два тижні. З вами був Дмитро Безрукавий, Олег Болюк і я, Олег Комарницький. На все добре.
Всім па-па.
Гарного вечора.
Radio U A Chicago.